Російська керівна партія «Єдиная Россия» відкрито підтримує палестинський тероризм. Про це в етері державного пропагандистського каналу «Росія-один» висловився депутат Держдуми та генерал-лейтенант запасу Андрій Гурульов.
Я постараюсь так по-военному, немножко, может быть, цинично, со стороны российского офицера посмотреть на все эти события, которые есть. Если сильно не заморачиваться, чей союзник Израиль? Соединенных Штатов Америки. Чей союзник Иран и тот мусульманский мир, который вокруг него? Наш. У нас есть свои цели и задачи, которые, причем бесподобно, наш президент определил на Валдайском форуме.
Дедалі частіше в мережі з'являються повідомлення про те, що Росія підтримує Хамас не лише словесно, а й надаючи, зокрема, палестинській радикальній організації знання, отримані під час російсько-української повномасштабної війни. У соцмережах поширюється безліч відео, як безпілотники Хамас атакують бронетехніку Ізраїлю, скидаючи на них вибухівку. Експерти та оглядачі вважають, що подібної тактики бойовики Хамас могли навчитися лише у росіян. Крім того, як зазначає Американський інститут вивчення війни, подібна ескалація, яка сьогодні відбувається на Близькому Сході, грає лише на руку Росії, оскільки це відверне увагу західних партнерів України від російсько-української війни, навіть попри те, що вони обіцяють, що буде інакше. Зв'язок між Росією і Палестиною підтверджує і анонс майбутнього візиту президента Палестини Махмуда Аббаса до Москви. За словами посла Палестини в Росії, їх адміністрація підтримує з Москвою щоденні контакти. Публічна підтримка і зв'язок з терористами вкотре показують світу справжнє обличчя Росії. І світ точно не забариться з реакцією.